Всім привіт! Сьогодні намалюємо кирку з Майнкрафт. Минулого разу ми малювали алмазний топор. Тепер будемо малювати алмазну кирку, а далі алмазний меч. Оп. Розповів увесь план відео. Майже. Я ще не придумав, що малювати далі. Нам для кирки знадобляться темно- та світло-коричневий
Я не Юлія! Я Дяме!
Та будь-які кольори. Це значення від того, який ви хочете зробити кирку.
Нет, не мати, мама! Я не мама!
Я взяла с собой.
І починаємо! Спершу беремо світло-сірий. Ой, світло-коричневий. І малюємо.
У мене є 19 лестниц.
12 ліній. Ну, почнемо звідси. 1, 2,
Давай руку.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 точок. Ну, ліній.
Ямы нет.
Тепер беремо
Вот это не яма, вот это
темно-коричневий.
Давлю. О! Готов!
І малюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13. І малюємо назад так само. Міг би я вам показати, як. Угу. Тепер беремо синій. Ну, беріть який хочете колір, та я візьму синій.
І малюємо 5 клітиночок. Звідси.
Да.
1, 2, 3, 4, 5. Хоп. І отут одну. І назад також, ну, назад вже 6.
Вау! Вот это фокус!
1, 2, 3, 4, 5.
Вот это фокус-фокус! Вот так я
І назад 6. І тоді малюємо тут дві. Ось так.
Он улетел с моего.
Хопа. Тепер беремо світло-коричневий і малюємо отут.
Все.
Хоп.
Туди! Вот это бум тема.
І ось так от
Это бум тема. А,
темно-коричневим.
Тема. А там бомба пил.
Беремо темно-синій.
Лелеми там. Не нутя. Не нутя. Вот это кричать.
І ось так от.
Один мяч бомба пил. Значит, домик. Бум.
Ось вийшла у нас алмазна кирка.
Нема де буде.
Усе. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я піду якісь блоки ламати.